I got rope.
Я Хан, я з Франції.
I'm Jean, I'm from France, fight for Ukraine since January two thousand twenty-three.
Я воюю за Україну з січня двадцять третього року. Я на війні з березня двадцять другого року.
I'm uh, Since March of twenty twenty-two.
Mi nacionalidad es colombiana, tengo aproximadamente veintiún meses en Ucrania.
Я колумбієць, я майже двадцять один місяць в Україні. Я італієць, я в Україні вже п'ять місяців.
Sono, mi chiamo italiano, sono in Ucraina, mi trovo qui in Ucraina.
Мій позивний «Леопард», я з Португалії, я сім місяців в Україні. Моя дружина українка, мій син українець, я люблю цю країну. І я не хочу, щоб Росія зробила з нею те, що вона зробила з іншими країнами.
La injusticia, eh, los medios, prensa, televisivos, mostraron la atrocidad de esta invasión.
Я бачив у новинах жахи російського вторгнення. Воно жахливе та несправедливе щодо добрих людей України. Я пишаюся тим, що можу допомагати Україні, бо те, що відбувається тут уже три роки, неправильно.
Mi sento orgoglioso di, di poter aiutare questo paese, perché non è giusto quello che, quello che sta succedendo qui da tre anni.
Моя сестра казала, що не хоче, щоб я їхав, але я відповів, що потрібен Україні, тому поїду. У Франції у росіян репутація, наче вони сильні.
In France, you have like a reputation about uh, Russian that they are strong.
Я хотів це перевірити, вступити в бій з ними, отримати цей досвід.
So I want to see to fight them, to have my own experience.
Потім моя мотивація стала більш особистою, коли я почав втрачати друзів на війні.
But then it became more personal when I start to uh, lose some friends in the combat situation.
L'ultima missione che, che facemmo eh, fu una missione di difesa di trincea.
Перша місія, яку я виконував – захист окопу. Було багато дронів. В принципі, все пройшло добре.
Nessuno di noi rimarrò, anzi, eh, ci fu un ferito, ma un ferito lieve, una, una ferita lieve di un, di un compagno.
В нас був один поранений, але легко поранений. Ми добре попрацювали.
Una anécdota fuerte fue en el medio del desarrollo de una operación asalto a una trinchera enemiga donde resultó herido.
На одній з місій посеред штурму у ворожому окопі було поранено в ногу нашого товариша, але все завершилось добре. Ми продовжили і виконали завдання.
El resultado fue muy positivo porque el entrenamiento es continuar
Пораненого евакуювали. В останній своїй операції я працював з двома українськими солдатами. Для мене це було легко, тому що один з них говорив англійською. Складніше, коли ніхто не говорить англійською.
In esto, io, io penso che in questo momento stiamo, stiamo trabajando bien, stiamo coordinando todo bien.
Ми маємо хороші стосунки з дев'яносто другою бригадою. Ми працюємо разом.
Tenemos, tenemos traductor.
en mancomunada, en conjunto con la Legión Internacional.
Дякую дев'яносто другій бригаді, вони роблять хорошу роботу.
Sí, desde el inicio de firmar contrato estoy en esta unidad y resalto los comandantes, la parte tecnológica.
Хочу відзначити командирів, технологічний аспект, спорядження, планування місій, озброєння загалом. Все дуже позитивно.
It's a big pleasure to can work with them.
Велике задоволення з ними працювати.
Even when we are deployed on the ground, they uh, provide us a strong support with artillery system, with drone system.
Вони підтримують нас артилерією і дронами під час наших операцій. У них все добре організовано, дуже швидко, дуже професійно.
They have a pretty good organization.
I enjoy working with them a lot.
Я насолоджуюсь роботою з дев'яносто другою бригадою.
Uh, they have a lot of experienced guys. They trained well here.
У них багато досвідчених хлопців.
Uh, they have good leadership that supports us a lot and allows us to cooperate and gives us what we need at any time to do our mission.
Тут добре тренують, тут хороші лідери, які підтримують нас. Тут надають все необхідне для наших операцій у будь-який час.
Uh, stay in Ukraine.
Після війни я хочу залишитись в Україні.
Maybe I put up burrito.
Я залишусь в українській армії.
Uh, big dream. If not, stay in the Ukrainian army so I can get my citizenship.
Хочу отримати громадянство України. Я сподіваюся, що Україна переможе в цій війні.
Sperando che todo va bien con la guerra, che si pasa algo con la, con la guerra, che empieza la, la guerra en Europa, que eche una mano al mi país para entrenarlos.
Я сподіваюся, що війна закінчиться швидко, бо якщо ні, то ми будемо мати проблеми в Європі.
Eh,
Я впевнений, що Україна переможе в цій війні, а після її закінчення Україна з Божою допомогою відновиться.
Posterior a el final de este, esta guerra, que sé que Ucrania va a salir con la ayuda de Dios y todo el pueblo y las, para los extranjeros que apoyamos gloriosos, regresar a casa de mis hijos y mi familia.
І всі іноземці, які її підтримують, повернуться додому до своїх дітей та родин.